Чи зробив ти висновки як керівник з цієї ситуації? Якщо так, то які?
Я собі чітко даю розуміння про те, що так робити не можна. Ця ситуація досить мене навчає, тому що якщо є відповідно там різні обставини, для того, щоб спати собі спокійно, я не хочу ні то гривня вкрасти, бо потім не хочу нести за це відповідальність.
Угу.
Хочу спати собі спокійно. А якщо заробляти кошти для своєї родини, для своїх трьох діток, так, то є для цього різні законні способи.
Угу. Угу.
У мене є руки і ноги, в мене є голова, яка думає, значить буду працювати. Але в комунальному закладі е, ніц не хочу нічого, тому що, я кажу, воно мені потім е, не хочу, знаєте, ну, я просто, е, я от бачу, я хочу бути прикладом, як і тих самих для своїх вихованців, так і для, для інших. І ще от дивлюся на то, як Середюк, і це для мене розуміння, як, ким не потрібно бути в такому зрілому віці, як він.
Угу.
Тобто потрібно, якщо навіть іти, то е, зняти з себе повноваження і піти собі, а в, зі своєї сторони просто допомогти.